Всім приємного доброго дня! З вами сьогодні Альона Фегер, психолог, енергопрактик і програма «Хвилинки для душі». І сьогодні ми розглянемо цікаву тему, що робити, коли нічого взагалі не хочеться. І так, сьогодні я буду говорити про те, як же вийти з того стану, який ми називаємо. Хтось називає це депресія, хтось називає це лінь, нічого не хочеться робити. Знаєте, можливо, зараз я буду говорити лише те, що проходжу інколи сама. Так, я звичайна людина, і в мене також бувають такі дні, коли абсолютно нічого не хочеться. Тобто ти не розумієш, куди далі рухатися, ти якось видохлася, хтось це називає вигоранням. Але я скажу вам одне. Такі стани бувають у кожного, і головне прийняти і усвідомити цей стан. Тобто не противитися цьому, так? Не намагатися через силу щось робити, щось зараз планувати, ставити якісь цілі, це не допоможе. В першу чергу це прийняття цього стану, прийняття того, що ну так, зараз у мене такий період. Якщо, звісно, це не дуже затяжний період, якщо це, ну, ми будемо розглядувати зараз такі стани, які у багатьох, у 90% людей зараз вони є. Тому намагайтеся, будь ласка, усвідомити, якщо у вас стан такий, що він затягнувся вже більше місяця, більше 2 місяців, інколи говорять, у мене більше року такий стан, більше 2 років, тоді дійсно треба звертатися до спеціаліста, до психотерапевта, до психіатра і вирішувати цю проблему. Тобто ставити задачу, так, спеціаліст завжди поставить задачу, яку вам потрібно вирішувати, як виходити з цього стану. Можливо, потрібно звернутися до ендокринолога, тому що ендокринна система, вона це також гормональна система, так, яка, <clears throat> якщо немає оцих гормонів щастя, як говорять, то також є така апатія. Тому здавайте аналізи, але це до спеціалістів, я не лікар, я психолог. Тому буду говорити зараз про стани, які там тиждень, да, або декілька днів відбуваються у вашому житті. Нещодавно у мене теж був такий стан, і я дозволила собі 3 дня нічого не робити. Я просто дозволила собі відпочити, дозволила собі можливо, десь просто полежати, помедитувати, просто побути наодинці з собою і своїми думками. Далі, що я робила, це взяла свій блокнот, чарівний блокнот, як я його називаю. У мене він такий великий, це я вам рекомендую, вони дуже мотивують. Так? І я почала виписувати свої думки. Я почала Звертати увагу на те, про що я думаю в даний момент, адже наші думки, вони формують нашу реальність. І лінії як такої її не існує. Це відсутність мотивації щось робити. Тобто це такий стан, коли ти <clears throat> не знаєш, куди рухатися, і тобі здається, що ти лінива. Але я вам скажу більше, для того, щоб запустити енергію в себе, потрібно зробити якісь дії, якісь кроки. Тому що енергія – це дія. І коли ми просто дозволяємо собі лежати там більше 2-3 днів і нічого не робити з цим, то, звичайно, це затягується вже у затяжний період депресії, апатії, і там вже потрібно, як я говорила, спеціаліста. Тому, як я кажу, що коли ви лежите на дивані і вам потрібна енергія, то бодай встаньте з цього дивана і почніть рухатися, почніть щось робити. Жінкам з цим проще, тому що є домашні справи, і ви можете просто робити, як я це робила, генеральне прибирання. Я тоді знімаю всі, <clears throat> мию всі вікна, щось починаю вдома робити, і це дуже відволікає. Тобто це також нагрузка на своє тіло. Далі це, звичайно, спорт. Я ходила в спортзал, і мені здавалося, що я нагружаю своє тіло, так, але чогось не вистачало. І що я зробила? Я просто додала ще ранкові пробіжки по стадіону. Це, звичайно, дуже сильно заряджає, особливо ранкові, особливо коли встає сонце, коли ще нікого нема, коли повна тиша, коли це 6 година ранку, 7 година ранку. І ви не уявляєте, наскільки це додає вам енергії, наскільки ви можете бути заряджені від цього на цілий день. Тому просто не затягуйте ці процеси, виписуйте свої думки, нагружайте своє тіло, так, спортом, будь-чим. Вибирайте для себе свій вид спорту. Ніколи не прислухайтеся, там, якщо я говорю, що я ходжу в спортзал, то це підійде всім. Ні, це не підійде всім. Кожен має своє. Хтось любить йогу, хтось любить танці, хтось любить просто бігати, хтось любить плавати. Беріть своє. Звичайно, що ще допомагає, це щось змінювати, міняти свій напрямок, міняти свої мрії, міняти свої бажання, міняти свої цілі, тобто щось змінювати. Або дуже-дуже сильно мотивує ще піти на якийсь навчальний курс, тобто вивчити щось нове, нову мову, новий якийсь напрямок, можливо, у вашій професії, а можливо, взагалі змінити професію і почати вивчати щось кардинально інше. Це дуже-дуже сильно допомагає. Тому <clears throat> Що б я хотіла ще додати, да, і сказати вам, що не треба зразу хвилюватися, що з вами щось не так, з вами все гаразд. Зараз дійсно не дуже прості, не дуже легкі часи. І кожен з нас задається питанням, що робити далі, що буде далі. Тому ці хвилювання і тривожність, вони також додають оце небажання щось робити. Тобто ми не бачимо там далі, як на один день, тому що, в принципі, ніхто й не може зараз спрогнозувати, спланувати собі там життя на рік, на 5, на 10 років вперед. Тому насолоджуйтеся сьогоднішнім днем, беріть від нього все можливе, шукайте в своєму дні позитив, шукайте не що поганого з вами відбувається, а що хорошого відбувається у вашому житті. І <clears throat> один раз, колись я задала своїй клієнтці запитання, в неї була така досить затяжна депресія, вона була в стані жертви, і вона завжди розповідала, як їй погано, як у неї все погано, от нічого хорошого з нею не відбувається. Я кажу, давай ти <clears throat> переключиш свою увагу і введеш для себе нову звичку. Шукати не що негативного з тобою відбувається, а що позитивного є в твоєму дні. І вона каже, ну, а що зі мною сьогодні хорошого відбулося? Я кажу, дивися, почни зранку, ти проснулася, і це вже прекрасно, це вже чудово. Багато людей сьогодні просто не прокинулися. І тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Я прокинулася, мої ноги, руки рухаються, мій позвоночник мене тримає, мої очі бачать, мої вуха чують, і це вже прекрасно, це вже позитив. Якщо ви в кожній хвилинці, в кожній годині вашого дня будете шукати щось хороше, щось приємне, то і день буде зовсім інший, і мотивація буде зовсім інша, і бажання будуть зовсім інші. Тому бажаю кожному з вас шукати свою енергію, шукати свою енергію в тому, що вас дійсно буде заряджати. Я надіюся, що я була вам трошечки корисна. І ще раз нагадаю, якщо дійсно ви відчуваєте, що ви не можете з цим справитися, то звертайтеся до спеціалістів, психіатри, психотерапевти, психологи, допомагайте собі, чим зможете. А я бажаю вам приємного дня, хорошого настрою, позитиву і світла у кожній хвилинці вашого життя. З вами була Альона Фегер і програма «Хвилинки для душі».